Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, про те, що ми будемо разом робити після нашої перемоги. Перший гість сьогодні Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії. Добрий день, пане Глібе.
Дмитре, вітаю.
Можна я з МВФ почну? Виглядає так, що рішення вже є, і точно це рішення безпрецедентне, ну, принаймні так про це кажуть люди, які ж знаються на цій темі. Чому МВФ такий добрий, чому вперше за його історію він дає гроші і такі великі гроші країні, яка перебуває в найтяжчій фазі війни?
Ну, давайте я навіть розширю цю рамку, тому що відбулося не лише одне таке напіврішення по МВФ. Так, ми очікуємо вже остаточне рішення Ради директорів, поки що є рішення на рівні експертів. А фактично відбулося 4 рішення протягом останніх тижнів. А перше рішення за хронологією було рішення власне Української Верховної Ради про збільшення витрат бюджету цього року на приблизно 500 мільярдів гривень.
Угу.
Це було пов'язано з переглядом базового сценарію війни за великим рахунком, її впливу на економіку. Ну, тобто
А можете розшифрувати? Це означає, що нам треба більше грошей і ми можемо їх більше знайти в бюджеті?
це означає, що по суті, з однієї сторони, було визнано, що з великою ймовірністю, ну тобто базовий сценарій, що активні бойові дії не завершаться в середині цього року і триватимуть до кінця року.
Угу.
Відповідно, це означає, що протягом всього цього періоду потрібно буде сплачувати грошове забезпечення і купувати одяг, паливо тощо для Збройних сил України.
Угу. Угу.
Крім того, власне, той контрнаступ, про який ми говоримо, він теж має свою ціну, тому що чим більше військовослужбовців беруть участь в активних бойових діях, тим, відповідно, більший обсяг так званих бойових виплат. А там в перерахунку на день зі 100 тисяч гривень на місяць, це все суттєво здорожчує, звісно, для бюджету, збільшує бюджетні витрати. Але воно відбувалося, це рішення, воно було внесено до Верховної Ради одночасно з переговорами між українською владою та місією МВФ у Варшаві. Тобто для мене це було таким знаком, що насправді це було погоджено і воно було закладено в сценарій. Після цього, власне, було друге рішення, про яке ми дізналися на початку минулого тижня, це, власне, рішення Ради директорів.
Угу.
О, Господи, не рішення Ради директорів, Підтвердження на експертному рівні, погодження, власне, програми МВФ. Детальніше про неї зараз поговоримо. Третє рішення, яке відбулося, третє, ну, і засідання, і рішення, це було наприкінці минулого тижня зустріч кредиторів України, комерційних кредиторів України, які погодили, що той так званий standstill, що таке standstill? Це коли за приватним боргом, тобто ті гроші, які український бюджет залучав ще до війни, розміщуючи облігації бонди для міжнародних інвесторів, зараз вони за погодженням з кредиторами заморожені до 2024 року.
Ну, бонди наші, да? Угу.
А було погоджено, що ця заморозка виплат буде продовжена до 2027 року, до кінця програми МВФ. Крім ситуації, коли, власне, сам український уряд скаже, що все, ми можемо платити, наприклад, війна закінчилася, у нас є достатньо грошей, ми готові відновлювати платежі.
А скільки там по бондам ми маємо платити? Ну, в якомусь масштабі, в якійсь...
Ну, це суттєві суми, це мільярди доларів на рік.
Угу.
<clears throat> І, власне, четверте рішення – це було засідання міжнародних офіційних кредиторів України, де, власне, було погоджено, що на цей рік мінімум 40 мільярдів гривень для України, 40 мільярдів доларів для України буде мобілізовано, тому що на сьогоднішній день, власне, перекрито лише ці 38 мільярдів доларів дефіциту бюджету до перегляду. Після перегляду дефіциту бюджету стає 50 мільярдів.
Угу.
Відповідно, цю додаткову дірку потрібно перекривати. І зараз йдуть дуже активні переговори в різних столицях світу щодо того, як, власне, ця дірка буде додатково перекриватися, але, власне, підтвердження на експертному рівні Міжнародним валютним фондом, що програму можна розпочинати, означає, що вони, сидячи за столом з Міністерством фінансів і Національним банком, звели кінці з кінцями. Тобто, що на цей рік вони вважають, що <clears throat> непокритого розриву фінансування бюджетного дефіциту, що може в нашій українській практиці загрожувати друком гривні, емісійним фінансуванням бюджетного дефіциту і тиском на курс і на ціни, цього не буде.
Так мудро і так багато. Ну, якщо спростити от взагалі, те, що, наприклад, під час всіх цих рухів, ну, нікуди не хилитнувся курс гривні і долара, означає, що, в принципі, що всі вірять, що у нас все буде добре.
Так, насправді всі вірять, що все буде добре, тому що, по-перше, ну, тобто є гарантоване фінансування бюджетного дефіциту щонайменше на перші 9 місяців, поки є фінансування від Америки по їхньому фінансовому року, це фінансування перекриває відплив Валютних резервів Нацбанку.
Угу.
Тобто Нацбанк зараз витрачає там десь до 2 мільярдів максимум доларів з резервів на підтримку фіксованого курсу. При цьому до нього в середньому надходить близько 3 мільярдів міжнародної допомоги.
Угу.
Тобто резерви у нас валютні на сьогоднішній день стабільні, там є якісь виплати валютні, але вони не є принциповими. Тобто тут ситуація є контрольованою. І, власне, в прес-релізі МВФ щодо домовленості з Україною було прямо сказано, що, власне, програма ділиться на дві частини. А перша частина 12-18 місяців, друга частина залишок до 4 років, тобто, відповідно, це у нас виходить з 36, а менше у нас виходить 28-36 місяців, тобто 2,5-3 роки, які, і, власне, в перший цей період 12-18 місяців, коли як базовий сценарій очікується, що будуть тривати бойові дії з великою ймовірністю, а курс, власне, до перемоги, до закінчення війни буде фіксований.
Угу.
Фіксований – це не означає, що він буде фіксований на позначці 36,6. Це просто означає, що він не буде гнучкий. Тобто теоретично не можна виключати ситуації, що буде знов рух так, як це відбулося в липні 2022 року.
Ні, ну хтось захоче заробити, спекулянти щось там будуть ворушитися.
Я думаю, що тут навіть не спекулянти, Нацбанк досить акуратненько все закрутив, так що зараз вже спекулянти нічого не можуть розкрутити, навіть табло для нас немає, пройтися по вулиці і побоятися, блін, долар знову росте чи знову падає, треба бігти, купувати, продавати, жах і так далі. Але ну, тобто під час війни зрозуміло, що завжди є ризики. От такий найбільш очевидний ризик на поверхні – це, наприклад, не продовження зернового коридору.
Так, але з іншого боку, перебіг цих переговорів і результати цих переговорів свідчать про те, що Україну і далі підтримують, ніякої там втоми від України чи невизначеності на Заході не існує. Візит японського прем'єра означає, що Великий Схід теж готовий підставити плече, тобто і з того боку теж все окей.
Ну, те, що стосується цього року, то на цей рік все окей. Але тут така, знаєте, дуже буде значуща точка десь в середині року, коли в Америці почнеться обговорення бюджету на їхній наступний фінансовий рік. В них рік з 1 жовтня по 30 вересня. І, відповідно, як ми знаємо, нижній палаті, в палаті представників змінилася більшість. Була більшість демократична, яка підтримувала, власне, президента Байдена, його політику щодо України. Тепер більшість є республіканська. Всередині республіканської партії, як відомо, позиції щодо України розходяться. Є як традиційні друзі України, так і такі нові, не зовсім друзі, трампісти і так далі. І чи буде, власне, в цьому конгресі отримано згоду щодо того, щоб далі фінансово підтримувати Україну, а я не знаю, ніхто не знає, але ми маємо розуміти, що підтримка Штатів є надзвичайно не просто важливою, вона ніби не є такою гігантською, там 1 мільярд доларів на місяць, якщо там порівнювати до там американської економіки і там навіть до всіх обсягів підтримки, які є, але що дуже важливо, це є все гранти. Тобто ці гроші нам дарують просто так.
Угу.
Тобто нам їх не потрібно повертати, вони приходять, ми їх використовуємо на бюджетні потреби, платимо ними зарплати вчителям, пенсії, там, які покриваються з бюджету, і це ми маємо цінувати.
Це було з-за кордону. А що всередині? В якому стані економіка нині і чи варто нам, коли ми зараз говоримо про те, що війна триватиме, що видатки триватимуть, а можливо і навіть збільшуватимуться, чи варто нам розуміти, наскільки ми можемо покладатися на податки від українського бізнесу, на податки від українських громадян, на хоч якусь там стабілізацію економіки і навіть, можливо, про якесь там зростання несміливе?
Ну, по базовому сценарію зараз ми бачимо, що ситуація з енергетикою є кращою, ніж очікувалося.
Угу.
І я думаю, що зараз буде така хвиля переглядів макропрогнозів на цей рік в бік покращення.
Угу.
<clears throat> Тому що був такий базовий сценарій, що там оклигаємося ми там десь там наприкінці квітня тільки, а клигалися ми ще в лютому. І фактично зараз немає обмежень там за винятком там невеликих регіонів по постачанню, зокрема для промисловості електроенергії, це надзвичайно важливо. Тобто вони можуть виробляти стільки, наскільки є попит. І це є базовий сценарій такий, який вже дає невелике зростання. Ну, тобто, знов-таки, ми розуміємо, що це війна, що є ворог, що він придумає далі. Ну, тобто, ніхто на початку вересня не очікував, там, за винятком, можливо, там якоїсь групи ризик-менеджменту в Укренерго, що буде те, що ми отримали наприкінці осені. Ну, тобто, там, не знаю, там, вдарять росіяни по там каскаду ГЕС, там, потопи, відсутність води, ядерна атака, все, що завгодно вони можуть придумати. Але, ну, тобто, якщо ми виходимо з базового сценарію, як він виглядає зараз, то це, в принципі, сценарій невеликого зростання. Що це зростання може прискорити, або це зростання може прискорити дуже вдалий український контрнаступ. Він буде, по-перше, збільшувати, покращувати настрої.
Угу.
Тобто це буде означати, що там в інтерпретації всіх там від маленького бізнесу до великих інвесторів це зменшує очікувану тривалість війни. Тобто це збільшення ймовірності того, що Путін раніше буде відкритий до переговорів на умовах України.
Угу.
І, відповідно, це означає, що ми зможемо швидше почати відновлення. Це елементарно звільнення територій, які почнуть приносити, власне, додану вартість до українського ВВП. Не все там зруйновано, умовно, там помідорчики, кавунчики, вони теж, як показало минуле літо, абсолютно в господарстві не зайві. Окей, там Азовсталь не постане з попелу, як Фенікс, але це...
Але кавуни виростуть, так. Да.
Да, і відповідно, що ще може дати поштовх? Може дати поштовх, якщо все ж таки наших міжнародних партнерів вдасться, зокрема і уряду, підштовхнути достатньо сильно, щоб отримати фінансування на швидке відновлення вже навесні, влітку. Тому що тут є дуже багато чого, що може дати такий дуже помітний поштовх і для відновлення економічної активності на деокупованих територіях, і для повернення біженців. Власне, літо – це є такий найбільш очевидний період для повернення біженців, якщо їм буде куди повертатися, якщо в них буде житло, соціальна інфраструктура та робочі місця.
А що це за швидке відновлення, хоча б загальними мазками? Ну, тобто, які там обсяги і куди в першу чергу ці гроші будуть іти?
Ну, в моєму розумінні швидке відновлення, як його закладає уряд, ну, тобто там є різні цифри, ну, тобто загалом, по-моєму, якщо я не помиляюся, остання цифра, там починали від 17 мільярдів, по-моєму, наступне це 9 мільярдів доларів.
Угу.
Ну, тобто це умовно діапазон там до 10 якихось мільярдів доларів на цей рік, з яких 1,5 мільярди вже пообіцяли Сполучені Штати Америки.
Угу.
І я, як я розумію, йдеться про те, що, наприклад, там от у нас Північна Салтівка в Харкові – це там жахлива зона, і вона не буде швидко відновлюватися, тому що там потрібно таке вже стратегічне відновлення. Тобто в тебе зруйновано багато будівель, треба думати, як перебудовувати цей район. Можливо, там треба замість якоїсь там радянської системи теплопостачання робити якусь більш енергоефективну, зелену і так далі. Тобто це переосмислення району і, наприклад, велике відновлення. А швидке відновлення – це в тебе Наприклад, Київська область, в тебе є там будинки, які частково зруйновані, потрібно, власне, допомогти мешканцям цього житла відновити його, дати на це гроші, потрібно відбудувати там школу, в яку влетів там один снаряд, і треба повернути, ну там і умовно в тому самому Харкові, там якийсь будинок, там як там Харків, я менш знаю, як киянин, але як в Kyiv, наприклад, отой знаменитий будинок, який став жертвою ще в перші дні вторгнення біля Севастопольської площі на проспекті Лобановського, він вже, наскільки я розумію, відновлений, і туди вже заселилися його жителі.
На Севастопольській площі? На закінчення цієї дуже цікавої дискусії про те, як нам допомагають люди, кілька слів про податкову реформу. Півроку вона якось гучно вибухнула, а потім вона якось принишкла на тлі руйнування української енергетики. Якось всі стали експертами з енергетики. Тепер знову ж я бачу, фейсбуківці стали обговорювати податкову реформу. Перше, ваша позиція, і друге, ну, взагалі перспективи цього проєкту.
Ну, насправді, знов-таки, якщо ми повернемося до прес-релізу МВФ, він в цьому плані надзвичайно показовий. Перше, це те, що на цей період, поки йде війна, ми не чіпаємо податкову систему і, навпаки, ми її повертаємо на стан до вторгнення.
Угу.
Тобто, що ми не створюємо ніяких нових дірок в податковій системі, ми латаємо ті, які були в старій податковій системі, і ми намагаємося максимально збирати податки. Так, як було, але не збільшуємо податки. А те, що стосується вже цього другого періоду після перемоги, то там, знов-таки, в МВФ дуже прямо сказано, що <clears throat> це буде час, власне, податкової реформи. Яка вона буде, власне, потрібно за ці 12-18 місяців, поки йде війна, всім домовитися. І я думаю, що, ну, тобто, моя основна позиція – це те, що, як правильно абсолютно зазначає МВФ, поки йде війна, ми нічого не чіпаємо. А ми перемогли, ми можемо навіть дійти суспільного консенсусу щодо того, як має виглядати податкова система, які треба закрити дірки, де в нас, власне, джерела оцих всіх скруток, обналу, які є системні проблеми, як ці дірки позакривати і одночасно знизити податкове навантаження для тих, хто чесно веде бізнес. Власне, <clears throat> подивитися на модель 10-10-10, подивитися на наявну систему, подивитися, власне, на, <clears throat> можливо, там за допомогою тих самих експертів МВФ на міжнародний досвід, як працював там той самий податок на виведений капітал. Ну, тобто на це є час, є зараз час все ж ну, тобто продумати, Основне зауваження, яке було в тих експертів, до яких, зокрема, і відносимося ми в ЦЕС, які ставлять на перше місце відповідальну політику, щоб у нас не було ніяких фінансових обвалів, це те, що не робити ризикованих дій. Коли війна закінчиться, очевидно, в Україну буде приплив коштів на відновлення, очевидно, буде бюджет себе почувати набагато краще, тоді можна проводити будь-які експерименти, без проблем, можемо експериментувати, але не під час війни.
Ну, але тоді ж виникне інтеграція в Євросоюз.
Так, ну тобто, звісно, ми маємо цю рамку розуміти. І, звісно, всі ці розмови про те, що ой, а давайте це, давайте там у нас умовно до вступу реального там підписання угоди там про членство там умовно 5 років, а давайте ми там собі зробимо цей пільговий якийсь період. Це, ну, мені здається, це не дуже хороша ідея. Я думаю, що нам треба не гратися в цей дитячий садок, а просто відразу сідати за стіл переговорів з Єврокомісією і визначати, там є можливості перехідних періодів, ну тобто визначати, який є перехідний період, який є прийнятним для Єврокомісії, і нормально вести це як нормальні переговори двох сторін, а не намагатися пропетляти, не треба нам ще до членства будувати цю репутацію надто хитрих, які потім.
Ну, поляки з вами не погодяться. <clears throat>
Ні, ну поляки теж, поляки вели переговори і домовлялися, поляки не намагалися.
Вони не вели переговори, вони кишки мотали. Так, ладно, то окремо якось поговоримо. У мене останнє питання. Коли ви слухали розмову Пригожина з Ахмедовим, що ви думали про російський бізнес?
Дмитро, я вас розчарую, я не слухав цю розмову, я виключно читав про неї в українських засобах масової інформації.
Блін.
Єдине, що мені дуже сподобалося, це те, що на російських олігархів санкції таки діють. Вони такі бідні, нещасні, не можуть там за яхту заплатити обслуговування. Проблема.
Ну там мене найбільше, наприклад, вразило, як Ахмедов каже, що, ну, типа, погано, коли ти потрапляєш в список санкцій, але каже, ще гірше, коли ти намагаєшся їх обійти. Дякую за цю розмову. Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії, був, а ми повернемося за кілька хвилин.